Як Хома страшну історію розповідав. Вийшов якось увечері ховрашок з нори і до Хоми подався. Хоч і місяць світить, а все ж темно. Страшно ховрашкові, то йому лисиця бачиться, потім начебто сову побачив, ніби на гільці сидить, і тінь від неї величезна, з величезним дзьобом. Схопився ховрашок за серце і мерщій до Хоми. Швидко відчинив дверцята хом'якової нори та швидко зачинив їх за собою. Добрий вечір, привітався з ним Хома. Нічого собі добрий, буркнув ховрашок, ледве віддихавшись. Е, розкажи щось новеньке, страшненьке, хоробро попросив він Хому. Вирішив Хома ховрашка налякати і почав наймоторошнішим голосом. Якось темної, претемної ночі. А! Закричав ховрашок, кинувся геть з нори, разом з дверями вилетів. Соромно стало ховрашкові. Повернувся до нори. Навісив дверцята на місце. А ти можеш трошки не таке страшне розповідати? Попросив він. Якось світлого, пресвітлого дня, неохоче почав Хома, про всяк випадок прочинивши дверцята. Інша справа, зрадів ховрашок, якщо світлого дня. Світло, світло, а навколо ніч, натхненно вигукнув Хома, розчепиривши лапки, і тінь від нього величезні лаписька розчепирила. Вкрай перелякався ховрашок, кулею вилетів назовні і додому. Забився ховрашок у свою нору, труситься від страху. Заснути намагається, не спиться. Дуже страшна історія. Навіть павучок на стіні страшним звіром здається. Тільки-но закриє ховрашок очі, як одразу бачить кошмари. Начебто гуляє він, ховрашок, вночі полем, а йому назустріч лисиця, а паща в лисиці довша за її саму. Біжить за ним лисиця, ось-ось схопить.
Відкриє очі ховрашок, зморгнувши, знову закриє, а на нього величезна сова з неба летить, очі, як фари, в кожному оці по маленькому ховрашку відображається. Скочив ховрашок і до Хоми мерщій. А в Хоми двері прочинені, забув зачинити. Спить собі Хома, носом посвистує, ніби двері надійно замкнені і ніби не ніч на дворі. Зачинив ховрашок двері, торкнув Хому за плече. А! Закричав спросоння Хома і вискочив назовні. То чим страшна історія скінчилася? Запитав з нори ховрашок. Бо я ніяк заснути не можу.
Нічим не скінчилося,
Розсердився Хома.
Нічого не сталося. Походив він по полю, походив і додому повернувся. Пощастило йому. Нікого ховрашок не зустрів.
Осмілив ховрашок, вийшов. Став спокійно гуляти по полю, милуватися зірками. Як раптом натрапив на лисицю. Розкрила вона здоровенну пащу, а ховрашок тільки лапкою на неї махнув.
І нікого ховрашок не зустрів.
Лисиця від несподіванки аж присіла. Сова з неба злетіла, але і на неї ховрашок махнув лапкою.
І нікого ховрашок не зустрів.
Сова від подиву затріпотіла на місці, а ховрашок звернув до своєї нори, відчинив двері, обернувся і сказав здивованим хижакам.
Погуляв ховрашок по полю, погуляв і додому повернувся. Пощастило мені, нікого не зустрів.
І зачинив двері перед їхнім носом. Лисиця й сова тільки потилиці почухали. А Хома в цей час забивав зсередини дверцята великим цвяхом і бурчав.
М, щоб цей ховрах дарма ночами не вештався і марно не лякав. А то ходять тут усякі.